Свій робочий день почав знову з велосипеда. Сьогодні десять кілометрів я проїхав зранку. Сьогодні їдемо перший раз на сільпо склади. Їдемо разом зі своєю другою машиною. Вийшов наш водій на роботу вже, повернувся після п'ятимісячного простою десь. Ми дав забрали з С Т О, все зробили ніби. Я пару тижнів на ньому поїздив, ну і ніби все гаразд. Треба бути на дев'яту годину ранку на завантаженні перші, першому автомобілю, ну а другому автомобілю на дев'яту тридцять. І об одинадцятій ми маємо вже бути на розвантаженні. Не знаю, чи це реально на одинадцяту приїхати, але подивимося, як у них все чітко. Бо здається мені, що буде все як завжди. Перший автомобіль чітко на дев'яту ранку я подав. Подивимося, як вони будуть вантажити нас. А от, я так розумію, приїхало третє авто, а всього має бути чотири авто. Два наших і два якихось інших. Мене вже запросили на завантаження дев'ять двадцять чотири. А Влад має приїхати десь за п'ять хвилин на дев'яту тридцять. Він вже в дорозі сказав. Подивимось, чи Влад приїхав, чи ні, бо не міг знайти. Ох, так його і нема. Треба дзвонити. Ну, а мене почали вантажити. тридцять палет буде. По тонажу, сподіваюсь, без перегрузу. Ну і треба вже шукати в зворотній бік замовлення, тому що їхати пустим назад на лівий берег не хочеться, а от взяти якийсь вантаж назад було б дуже добре, хоча б для однієї машини. Так, мене завантажили. Почали на півгодини пізніше, але в принципі все дуже швидко. Ось і Влад паркується. Ну а ми будемо їхати Бровари, склади Сільпо. Приїхав на вивантаження, буду шукати, де воно, але бачу, що точно, мабуть, не тут, бо трохи тут прилетіло. Дуже важко дихати тут, дуже сильний сморід. Це ще в перші тижні, мабуть, війни прилетіло сюди. Це була логістика з м'ясом. Заморозка, риба, мабуть, не знаю, ніколи тут не був, але чув в новинах, що прилетіло сюди сильно. Ну, повністю все зруйновано і дихати просто неможливо. Ніби попав в один великий морг. Ну і трошки я промахнувся. Треба буде вертатись трохи. От Влад паркується теж під рампу на вивантаження. Зараз подивимося, як він це буде робити вправно.
Однією рукою знімаю відео, іншою домовляюся про завантаження. п'ятнадцять хвилин і Влад теж вивантажився. Ну, а я поки їм. Зараз і Влад, мабуть, буде їсти. І на завтра ми вже знайшли замовлення для Влада. Ми обидва розвантажились, все дійсно чітко вийшло, все дуже швидко. Але документи дуже, дуже довго приймають товар. Я документи забрав і поїхав. Ну, а Влад залишився, зараз буде чекати документи і буде паркуватися десь тут на парковці, тому що в нього завантаження завтра з цієї ж логістики на Київ. А я взяв завантаження з Броварів на Київ на сьогодні, тому зараз поїду швидко, завантажусь і приїду назад за Владом. Заберу його і відвезу, ну, десь до метро. Ну, а сам поїду на розвантаження. П'ять хвилин і ми на наступному завантаженні. Це буде сипучка, будівельні матеріали. Наче повинні дуже швидко все зробити, бо я так розумію, що хтось, мабуть, не приїхав на завантаження це, бо я цей заказ бачив чи зранку, чи навіть, може, вчора ще він був ввечері, не знаю. Але він вилетів, я подзвонив і приїхав. Ось десь хвилини я на місці. Тут мене теж чекали, все дуже швидко, півгодини я вже їду на вивантаження, ну і заберу по дорозі Влада. Він документи вже забрав і чекає мене на парковці. П'ята година вечора, я вже вивантажився на другій точці. Але заїзд був трошки важкуватий, м'яко кажучи. Якийсь дивний склад прямо серед будинків житлових, дуже вузько, ну і заїзд був зовсім тяжким. Але день вийшов у нас дуже робочим. Давно так не було, щоб одразу замовлення на замовлення, все поряд, все швидко, ну і все по нормальним ставкам. Просто по дворам їдемо. Ну і тут, мабуть, одразу поїду через бровку, тому що по-іншому тут і дерево збоку. А може і не поїду. Та ні, поїду в будь-якому разі. Тут нікого. Бо коли я їхав туди, то мені, в принципі, вдалося проїхати впритул до бровки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.